І приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався:
Слава Тобі,
Не покуштує моєї вечері, багато бо покликаних, та мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, напевно, всім легко зрозуміти сьогоднішнє євангельське оповідання, цю притчу, бо в особі цього пана, господаря, ми, звичайно, бачимо самого Христа Ісуса, Месію, нашого Спасителя, який найперше запросив своїх родичів, запросив правителів ізраїльського народу, законовчителів, священників старозавітніх, запросив весь ізраїльський народ. Але більшість з них сказали, що ми не можемо прийти на тайну вечерю, бо ця гостина, про яку ми чуємо, є не що інше, як Пресвята Євхаристія, яка хоч звершується на землі, але за чином небесним. Хоч тут, в земному храмі, звершується Євхаристія, але має силу від земного перевести до небесного. Хоч тут, серед нас, ще фізичних людей, на наших очах звершується переміна хліба і вина в тіло і кров Христа. Але вже тут, через святе причастя, ми маємо присмак життя вічного у Небесному Царстві. Тоді всі ті, кого вважали другорядними, непотрібними, виявилися також запрошеними. Ба навіть більше того, ті, котрі були іновірцями, ті, котрі ніколи не чули про правдивого єдиного Бога, також отримали запрошення.
І серед них і ми, які сьогодні на запрошення Ісуса прийшли перед Його лице, щоб разом з Ним, з Пресвятою Богородицею, з ангелами святими сісти за цей найсвятіший бенкет, який тільки може на землі бути. Напевно, дві особливості, на які сьогодні ми звернемо увагу. Перша. Хто ж є тими слугами у цій притчі, котрі йдуть і голосять вістку від Господаря? Якщо тим Господарем є Христос, Господь, то ті слуги, які посвятилися служити Йому. І, звісно, це найперші є апостоли, єпископи, священники. Але не тільки Господь через них в цьому світі передає свою науку, свою любов. В тому ряді неодмінно є батьки, які своїм дітям передають першими ось це запрошення від Ісуса, коли кажуть: ходи з нами. Спочатку беруть на руках, приносять, тоді ведуть за руку, а тоді кожного разу пригадують: Ісус тебе чекає. Напевно, найскладнішим місцем сьогоднішнього Євангелія є ось ці слова. Піди на шляхи і огорожі, і силуй їх увійти. Як це зрозуміти? Чи Господь може взяти когось за руку і тягнути до неба? Чи можна когось за руку притягнути до храму? Звісно, відповідь буде однозначна – ні. Для того, щоб ми зрозуміли це місце Євангелія, що нам найкраще зробити? І відкрити, як це навчають і пояснюють святі отці. Святий Августин, святий Кирило Єрусалимський. Вони кажуть дуже просто. Є багато людей в цьому світі, які вважають себе недостойними прийти, переступити Божий храм, Причаститися Його тіла і Його дорогоцінної крові. Бо уявіть собі, прийти на банкет до царя. Чи кожен наважився би таке зробити, навіть після запрошення? Скаже: я не знаю, як там себе повести. Я не маю такого одягу, щоб сісти за стіл з царем. Я не знаю, в яку руку взяти вилку, а в яку ножик. І багато інших оправдань людина могла би собі знайти. А Ісус каже сьогодні: ти запрошений, тебе чекають, тебе люблять, ти бажаний. За тебе, каже Ісус, я пролив свою кров. І хочу, щоб ти не тільки тут, ще на землі був зі мною в єдності через моє тіло і дорогоцінну кров, але в небі, щоб ти був зі мною вічно, разом з ангелами, усіма святими, без перестанку прославляв моє ім'я. Дорогі в Христі, якщо покласти руку на серце, ніхто з нас, навіть Папа Римський, згідно своїх заслуг, не міг би без Божої благодаті, без Його знаку достойно причаститися. Це не заслуга людини. Єдина можливість відкрити своє серце для Ісуса, щоб Він там наповнив його своєю любов'ю, своєю благодаттю, яка і робить нас можливими в любому віці, в любому стані, тільки без гріха прийти і бути з Господом в єдності. Пам'ятаймо, свята вечеря, яку скоро ми всі будемо переживати, готується для того, щоб ми могли всі сісти і споживати її. Так само і служба Божа звершується для того, щоб кожен з нас міг таки причаститися того, що тут на землі є найсвятіше і найдорогоцінніше. Нехай Богові за Його благодать, за Його Слово, яке Він звертає до нас, нехай і буде найбільша слава, честь і поклін навіки. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Згадав, дорогі в Христі, ми оголошували, що сьогодні лицарі Колумба проведуть збірку для наших захисників. Хай Бог віддасть кожному сторицею. Господи Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі.